Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Моє Хобі Солдатики. Сьогодні в мене чергове розпакування, де я за традицією показую, чим поповнив свою колекцію. Давно не було відео в цьому форматі, тож час виправляти ситуацію. Багато наповнювача, тож буде чим погратися і кішці. Так, оп, оп, якийсь пакуночок. Ну і перше, що бачимо, це ось такі аксесуари. До них повернемося в свій час. Перша фігурка. І перша на сьогодні мініатюра – ось такий індіанець німецької фірми ELASTOLIN. Солдатики цього виробника дуже популярні серед колекціонерів. І, до речі, багато хто називає ELASTOLIN королем іграшок. Взагалі, це дуже стара фірма, яка випускала солдатиків ще в 40-х чи навіть в 30-х роках минулого століття. Я давно хотів почати збирати ці фігурки, але мене постійно щось відволікало. І ось, власне кажучи, цей день настав. Ось такий вождь. На жаль, стан не люкс, відсутня частина стріли, але все ж таки це полістирол, матеріал специфічний, ламкий. Тож на перший час хай буде так, а потім рано чи пізно знайду фігуру в тому стані, який мене задовольнить на 100%. Раз пакунок, два пакунок. Завжди приємно бачити динамічну позу та красиві яскраві кольори. А на підставці логотип компанії ELASTOLIN та надпис Germany. А попереду мені предстоїть багато чого прочитати про ці фігури, про всі серії, тож буду збирати, буду вивчати, буду робити огляди і ділитися тією інформацією, яку я знайду. Нещодавно в огляді набору від Elastovit та Kit Soldiers я казав, що дуже мало виробників виготовляло фігури лежачих вояків. І, власно кажучи, ось такий лежачий стрілець від компанії ELASTOLIN. Окремо хочу звернути увагу на достатньо реалістичне фарбування одягу. Так, мені дуже подобаються яскраві кольори, але реалістичність має для мене дуже велике значення.
Ще один вождь, що стріляє з лука. Фігурки дуже круто виглядають, достатньо охайне фарбування. І врешті-решт, дуже приємно бачити такі старі мініатюри в чудовому колекційному стані. А матеріал, як я казав, має свою специфіку, він достатньо ламкий, тож з фігурами треба бути дуже обережними. Ця фігура мені добре знайома. Я колись робив огляд індіанців ELASTOLIN, зроблених з поліетилену. Хто його не дивився, будь ласка, відео тут на каналі. Додам, що у мене в колекції є копія цієї фігури, яку зробила австрійська компанія Linde. Це також дуже цікава тема для розмови, але знов-таки все в свій час. Ще одна фігура, яка мені добре знайома по згаданому вище поліетиленовому набору ELASTOLIN. Хочу сказати, що ці фігури мають свій стиль скульптури, який дуже легко можна впізнати. До речі, солдатики зроблені в масштабі 1:24, це приблизно 7-7,5 см. Ось такий індіанець, і тут скажу, що я дуже довго хотів заполучити цю фігуру в колекцію. Колись в дитинстві в якомусь фільмі я побачив індіанця, який був озброєний револьвером, і з того часу мені дуже подобаються солдатики-індіанці, які озброєні не списами, томагавками, мушкетами, а пістолетами. Звісно, що в моєму дитинстві таких солдатиків не було, тож зараз на цей момент я звертаю увагу особливо. Далі ось така фігура. ELASTOLIN, як і деякі виробники солдатиків того часу, виготовляв, окрім вояків, ще фігури, які розкривають побут. Власне кажучи, це той самий випадок і, як на мене, мініатюра вийшла дуже вдалою. 3 роки тому я почав збирати солдатиків НДР і з того часу потрохи збираю все, що стосується вестерну. Індіанців, ковбоїв та тварин. А в принципі залишилося вже небагато, принаймні, так би мовити, для базової колекції. Маю на увазі без якихось рідкісних раритетів. А там далі подивимось, як воно буде. Ось такий індіанець зі слідами чиєїсь творчості.
І далі ось такий ковбой Арі. Дуже м'який матеріал. У мене в колекції це вже друга фігура цього виробника. Тож невеликими, але впевненими кроками поповняю свою колекцію НДР. Далі ось такий ковбой. Я неодноразово казав у відео, що мені не дуже подобаються персонажі ковбої. Не знаю, чому так сталося, але факт є факт. Не подобаються і крапка. Але все ж таки інколи ковбої у мене в колекції з'являються. Дуже подобається, як підібрані кольори при фарбуванні цієї фігури. І дуже цікаво зібрати всіх ковбоїв цієї серії. А ще один ковбой, знов таки лайк за фарбування, крута динамічна поза. Дуже цікаво поставити цю фігуру серед якихось тематичних аксесуарів і зробити декілька світлин. І далі зовсім нетипове поповнення моєї колекції – це античність. Я <laughs> не дуже люблю цю тему. І певно єдине, що мені подобається в історії Риму, це повстання Спартака. Взяв я собі на пробу кілька фігурок римських легіонерів, бо мені просто сподобався їх дизайн і, власно кажучи, щоб були, так би мовити, для протоколу. А ще одна фігурка легіонера, дуже сподобався її дизайн. І додам, що я дуже хочу зібрати серію варварів від ELASTOLIN, тож можна буде придумати якусь постановку з цими солдатиками. Я зовсім не тямлю в армії стародавнього Риму, певно, що це якийсь командир, якийсь легат, не знаю, як правильно. Дуже сподобалася ця фігура на фото. І скажу, що тримаючи її в руках, вона здається набагато кращою, ніж на світлині. Так, далі ось такий трапер. Це, якщо не помиляюся, фігурка з серії персонажів Карла Мая. Тут є невеличкий нюанс, але все це можна виправити за допомогою суперклея. Всі фігурки цієї серії мають свої імена, і дуже цікаво, чи мають імена інші фігури каталогу, окрім серії персонажів Карла Мая.
Ще один римлянин, і тут саме час повернутися до того самого пакета, який я доставав на самому початку відео. Штандарт, чи як він там називається. Ось так виглядає. Ну, як на мене, дуже прикольно. Поки зніму, щоб нічого поганого не сталося. Ось такий трапер – це теж одна з тих фігур, яку я хотів отримати собі в колекцію. Колись побачив її на фото і сказав, що ця фігура має бути 100% у мене в колекції. До того ж, трапери – це мій основний напрямок колекціювання, тож тут, як кажуть, без варіантів. Ось такий індіанець. І знов повертаємось до пакета, який я показував на початку відео. Щось мені здається, топор не від цієї фігури, тож, можливо, хтось щось переплутав, будемо з'ясовувати. В цілому дуже прикольний індіанець, як, власне кажучи, і всі ті, яких я сьогодні показував. І остання на сьогодні фігура. Ось такий індіанець, і це, якщо я не помиляюсь, знов таки фігура із серії персонажів Карла Мая. Дуже люблять німці цього письменника, бо мені відомо принаймні три виробника, які випускали набори, присвячені персонажам Карла Мая. Це і ELASTOLIN, це Домпласт, які випустили дуже класні набори, і це компанія Лінде, про яку я також сьогодні згадував. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися відео з друзями. Всім салют та до нових зустрічей!